Малята, доброго дня! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Оленка. Ой, погляньте, що це в неї на голові? Це, малята, народний символ України – віночок. Погляньте, який він гарний. Давайте ми з вами його ближче розглянемо. Віночок має круглу форму, сплетений з квітів та прикрашений стрічками. Малята, погляньте, на віночку багато квітів чи мало? Багато квітів. А стрічок одна чи багато? Багато. А якого кольору стрічки? Різного кольору. І жовтого, і червоного, і синього, і зеленого. А погляньте, у Оленки віночок не прикрашений стрічками. А Оленка дуже хоче, щоб у неї віночок теж був прикрашений стрічками. Дітки, давайте допоможемо та прикрасимо Оленці віночок. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з зображеним віночком, клейонка та різнокольорові смужки з кольорового паперу або картону. В мене смужки жовтого, червоного та синього кольору. Беремо смужку червоного кольору, прикладаємо до нашого віночка. Потім беремо ще одну смужку, прикладаємо її поряд. Беремо смужку синього кольору і також прикладаємо до нашого віночку поряд з іншими смужками. Ось такий віночок вийшов у мене. Малята, а я чекатиму на ваші віночки.